Так. Люблю я з вами цю справу робити. Саме розпаковувати надходження довгоочікуваних товарів. Е, дивіться, це в нас фірма Sakura, насіння під торговою маркою Sakata. Дуже багато всього цікавого, тому, будь ласка, наберіться терпіння. Тут нам надійшли томати Порпора по п'ятдесят насінин, чого в минулому році, році дуже сильно не вистачало, але ми перекривали це великим фасуванням і відвантаженням на штучки, адже цей томат надзвичайно дорогий. Перець Red Ferrari по сто насінин, теж дуже крутий перчик, шикарний. Ось Ferrari тисячка, з цим все зрозуміло. Моджаве по сто насінин, надзвичайно пекучий, гострий перець з товстою до трьох-чотирьох міліметрів стінкою. Редиска по десять тисяч насінин, кранчі. Ось зараз час висіву редиски підходить, якщо у вас є тепличка. Red Ferrari знову ж таки, але вже по п'ятсот насінинок. Моджаве тисячка. Перепрошую, п'ятсотка. І кранч. Наберіться терпіння, тому що позиції дуже дефіцитні, дуже класні. Так, динька талісман по сто насінинок. Диня талісман по тисячі насінин. Капуста рання Еліза. Red Jewel дуже сильно себе продемонстру-, показала, проявила. Е, так. Шані, новинка. Знову ж таки, рання Еліза. Ось це Курода Шантане від компанії Sakata, японська, по п'ятсот грамів. Її тут дуже багато. А також Курода Power. Це укорочена шантане, більш товста. У нас вона була. Максим Славути сіяв, дуже задоволений. Ну, не тільки він, власне кажучи, але... Так. Е, Глорієта, редиска.
Кранч Роял, редиска. Знову Глорієта. Ось. Ну, тобто в великих ящиках великі пачки. Редиска фасування дуже зручне, десять тисяч, це орієнтовно на сорок квадратів. О, це просто вогонь. Будемо, напевно, в ящик перекладати. Кавун Леонардо по сто насінин. Так, кавун Сенсей був на дні поля. Треба зробити відповідне відео. Він мені дуже сильно сподобався. Це реально солодкий кавун з мінімум насіння. Шкіра не товста, кавун величезний, видовжений, колір такий, що око ріже. Crimson Ruby. Напевно, по ранньостиглості йому рівних немає. Ось так він виглядає в тисячній упаковці. Ну, знову ж таки повторюється Леонардо, Crimson Ruby, Сенсей в пакуванні по тисячі. Далі бурячок. Е, теж дуже цікаво, адже він тут нам прийшов в, таких, в такому пакуванні по п'ять тисяч насінин. Один з небагатьох гібридів, е, видовжених в формі циліндра, Ред-, м, Родена. Далі бурячок, е, Кардіал. Е, бурячок, знову ж таки, Родена по п'ятдесят тисяч насінин. Е, Кардинал. Напевно, решта в іншому. Тут знову ж таки бурячки. Відомі. Кестрел по п'ять тисяч насінин фасування. Кестрел по п'ятдесят тисяч насінин. І новинка, яку я шукав, чекав, це бурячок Азума від Сакати. Круглий розмір, е, круглий, м, кругла форма, гарний розмір, насичено червоний колір, бачив одного з фермерів, тому готові вам пропонувати сміливо класний буряк. З агромаркетом «Ваша грядка». Менше зусиль, більший врожай.